Доброго дня! Я з України. Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт заправки для борщу. Цим рецептом користуюсь вже багато років, він мені подобається, дуже смачний і гарний, яскравий, такий темно-червоного кольору получається борщ. Ви запитаєте, навіщо робити цю заправку? Але я вам хочу сказати, що це дуже зручно. Коли у вас мало часу по роботі або з інших причин ви приходите додому, або вранці вам потрібно приготувати, ця готова заправка вам полегшує цю роботу і набагато прискорює. Зараз я буду займатися підготовкою і вам розкажу, як вона робиться і для чого я її використовую, як потім варю з неї борщ. Що нам знадобиться для цієї заправки? Знадобиться кілограм моркви, кілограм буряку, кілограм перцю, кілограм цибульки, чесничок, кілограм всіх інших овочів – це вже чистий кілограм. Тобто після того, як ми його почистили, прибрали серединки з перця, зняли шкірочку з інших овочів, кілограм чистого продукту. І відро помідорів. Це я помідорчики приготувала для в'ялення. Обрала ось такі сливки, як завжди казала вам і показувала відео про в'ялення помідорів. Казала там, що мені подобається в'ялити зі сливок. Тому я зараз буду використовувати для в'ялення, але залишаються в мене серединки, бо я серединки, коли в'ялю, прибираю, я їх використаю на цей рецепт. Якщо ви так не будете робити, ви просто берете відро ось таких ціленьких помідорів. Зелень. Зелені багато намагаюсь взяти, тому що тоді борщ получається дуже-дуже ароматний і дуже насичений, гарний смак має. І потрібно ще взяти укропчику, в мене немає свіженького, тому я візьму висушений. Також потрібно було б взяти селеру. Ну, це хто любить селеру. Ми дуже любимо, але в мене немає в наявності, тому я не буду, на жаль, в цьому році її додавати. Не посіяла навесні, чомусь забула про неї, буде в цьому році борщ без селери. З цієї порції виходить 8 літрових баночок. Я закриваю саме в літрові баночки, тому що потім використовую 4-літрову кастрюльку, завжди в ній варю борщ на нашу родину. І ось цієї літрової баночки достатньо, щоб зварити 4 літри гарного смачного борщу. Потім взимку, як я готую борщ, ставлю варити бульйон, ну, дивлячись, з чого ви варите, все одно, з курочки, або з індички, або з яловичини, ну, тобто, з чого ви любите, з того і варите. І разом з бульйончиком варимо картоплю і також варимо капусточку. Коли вже картопля, капусточка, бульйон у вас приготовлені, тоді висипаємо баночку цієї заправки, даємо закипіти і вимикаємо. Дуже-дуже гарний і смачний получається ароматний борщ. Не потрібно цей борщ засмажувати, додавати або цибульку, або чесничок, будь-що не потрібно. Тільки бульйон, тільки картопля і капуста. І все. І борщ у вас готовий буквально за одну годинку. Тому пропоную вам зробити цей рецепт. Так, Чищу перчик, ріжемо його соломкою. Помідорчики пропускаємо через м'ясорубку. У мене електрична, буду електричною пропускати. Цибульку, чесничок ріжемо кубиками. Морквочку і буряк ви робите так, як ви любите робити, як ви варите звичайний борщ. Якщо ви ріжете смужечками, то ви ріжете смужечками. Я завжди, коли варю борщ, моркву і бурячок тру на тертушці. В мене ось така електрична тертушка, тому я на ній буду натирати бурячок і морквочку. Все, підготовлюємо всі-всі овочі. Овочі ми все наготували вже. І тепер беру ось такий великий казан, завжди готую в ньому, ну і консервацію намагаюсь іншу готувати. Ну і ось цю борщову заправку, тим більше, він 12-літровий, гарно в нього все поміститься. Беремо склянку олії, я беру без запаху, рафіновану, виливаємо в казан і гарно його нагріваємо. Коли олійка нагріється, будемо поступово висипати спочатку цибульку, трішечки обсмажилась, потім морквочку трішечки, потім бурячок трішечки, ну буквально 2-3 хвилинки воно так, щоб прогрілося. І перчик, і всі овочі тушимо. Десь хвилин 15, щоб вони гарно закипіли, протушилися, півгодинки. На півгодинки їх залишаю. Потім виливаю томат і десь ще 30-40 хвилин будемо тушкувати. Тим часом підготую всю зелень, наріжу і також почищу і поріжу дрібненько або на прес передавлю дві головки часнику. Ну, ось такий процес у нас. 15 хвилин борщик прокипів, і тепер додаємо 2 столові ложки солі. Ну, це по смаку. 2 столові додаю, а потім буду куштувати. Вже дуже-дуже гарний аромат борщу. Цукор не додаємо, кладемо 2 головки часнику подрібнені. Також по смаку можете більше, можете менше, можете зовсім не додавати, якщо ви, наприклад, свій звичайний борщ не додаєте чесничок. І гіркий перчик також по смаку. В принципі, я кладу немало, тому що в нас донька любить гострий перчик, і я також люблю. Ну, я думаю, ось так буде гарно. До речі, купували ось такий гарний, він такий довгий-довгий був перець, такий дуже сильно гіркий, тому саме ця перчина в мене лежить на насіння. Потім виберу насіння і буду в наступному році сіяти.
Все, і продовжуємо ще десь 15-20 хвилин його варити. Так, і потім будемо розливати в баночки. Ось який він по густоті, бачите, такий досить густий. І ще мені подобається цей рецепт тим, що вже тут є і помідорчики, і потім взимку не потрібно буде додавати нічого. А влітку зараз багато помідорчиків, які потрібно якось переробити на томат або ще на щось. Ось сюди дуже гарно вони підійдуть. Ось так борщик наш прокипів десь хвилин 40 і буду заливати його в баночки і закатувати. Ну, люблю закатувати, щоб він ось так кипів на газу. І поступово я одну за одною баночку розливаю. Дуже пахне чесничком, зеленими травками, ну і взагалі просто гарний запах борщу. Ось і весь рецепт дуже смачний і дуже вигідно і швидко його робити влітку, а потім взимку вже з нього варити борщ. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.